У Міносвіти пояснюють, рекомендацію розіслали, щоб освітні заклади мали змогу підготувати свої укриття до навчального процесу.
Ніхто не планує зараз там карати заклади за те, що вони не мають готових укриттів. Ціль листа і ціль рекомендації є в тому, щоби спонукати заклади до того і взагалі суспільство до того, що все-таки з 1 вересня ми маємо повертатися до якісного навчання, наскільки це можливо. Ми говоримо про те, що може бути змішана форма навчання.
Не стосується рекомендація й тих регіонів, які перебувають в зоні ураження ворожої артилерії або системи С-300.
Це не стосується Харкова, це не стосується Запоріжжя, це не стосується Миколаєва, Херсона і так далі. Але в інших частинах України, де є трошки більш спокійна обстановка, ми вважаємо, що вже пора повертатися в очний режим.
У Держслужбі якості освіти зазначили, повернення до аудиторної форми навчання необхідне, адже за результатами їхнього опитування серед вчителів та викладачів визначили 5 факторів, що значно вплинули на якість освіти.
Перше – це доступ до освіти. Друге – це організація освітнього процесу. Третє – це матеріально-технічне забезпечення. І четверте – це психоемоційний стан. Звичайно, ми ще п'яту ознаку виділяли як окрему – це зміни в контингенті.
Ми бачимо, що рівень якості освіти знизився. Ми бачимо це по результатах наших НМТ. Завдання вимушено стали легшими, результати, на жаль, стали не такими, як були.
Тим часом Харківщина постійно перебуває під обстрілами росіян. Та попри це у регіоні продовжують ремонтувати укриття і задумуються над тим, щоб з 1 вересня вищі навчальні заклади змогли частково повернутися на аудиторне навчання.
Студенти старших курсів, починаючи з другого, третій, четвертий, перший, другий курс магістратури, залишаються навчатись у форматі дистанційному. Що стосується студентів першого курсу, їм буде запропонований на вибір обрання формату змішаного.
Приміром, у Національному юридичному університеті облаштували коворкінг-центр для практичних занять з доступом до сховища.
Ось це сцена для того, щоб можна було зробити презентацію, поспілкуватися студентському самоврядуванню. Тут у нас є маленька кухонька, де можна зробити каву, попити чаю. От. Комп'ютери сучасні, на яких студенти зможуть вийти в інтернет, знайти Нужну інформацію.
До 20 липня всі університети, коледжі і технікуми Харківщини мають прозвітувати перед Міністерством освіти та науки про свої укриття. Наявність сховища, яке відповідає нормам ДБН – головна умова переходу на очне навчання. Водночас 23 із 24 державних вищих навчальних закладів регіона пошкоджені російськими обстрілами.
Прильоти по нашим об'єктам, це гуртожиток номер 6 на Олексіївці, це от ворожі прильоти, згорівша кімната. Оце от шостий гуртожиток, верхній поверх та дах його був зруйнований ворожою ракетою.
У цьому гуртожитку сьогодні проживають близько 150 осіб – студенти та працівники університету, які залишилися без житла. Окрім корпусів, у кожному гуртожитку має бути наявним укриття.
Наше сховище у гуртожитку, яке було взимку облаштовано, повністю готове для приймання дітей. І насправді діти, які проживають зараз у гуртожитку, і коли повітряна тривога, спускаються сюди і знаходяться тут.
У військовій обладміністрації Харківщини кажуть, обирати форму навчання студенти будуть самостійно. Примусу не буде.
Офлайн будуть ті заняття практичні, які неможливо провести онлайн, ну, наприклад, для медиків, да, так, для студентів.
Харківські студенти зізнаються, сумують за стінами вишів. Остаточне рішення щодо форми навчання виші ухвалять наприкінці серпня, керуючись безпековою ситуацією. Карина Подленко, Вадим Верба, Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».